Як завжди, fotter. І сьогодні я вам покажу гру, яку я іноді граю. Я грав її е, десь два місяці назад. Ну і, і сьогодні я її опять скачав. І гра називається Car Parking. Тут можна кататись на різних машинах, тут можна робити вініли. Вініли — це розукраска на машині. От у мене є от така от Audi. Ну от з вінілом Supreme. Є X шість з вінілом блогера Кредом. Вот тут даже ззаді пише ютубер. Просто там чуть-чуть загрязнилась машина, не видно. Тут можна зробити свій вініл, можна купити вініл, можна на сервер якийсь зайти. Ну от тут кожен день подарки, на, ну тут кожні п'ятнадцять годин е, подарки, іноді кож, кожний день. Ну, давайте зайдемо на сервер за мою X шість. Да, тут є донатні машини. І X шість це якраз одна із донатних машин. Плюс у мене ще на ній вініл Кредома. От, тут є от така от донатна. i вісім. Це не донатна. І от фури з обновлення, яке було, ну, не недавно, но все одно саме останнє обновлення. Вот такі от три донатки. Ладно, не буду затягувати. Пішли на сервер. Зіграємо. Я вам покажу вообще, як це робити. Ну зараз мені, звісно ж, кожен будуть кидати, кожен буде кидати обмін. У мене X шість з вінілом Кредома. Це дуже крута тачка. Ну, давайте. Ну, я не буду приймати, звісно ж. Давайте я вам постараюсь показати там. Покатаємося, показати карту города. Ну, це от карта города. Я виберу. Вот. Ем, Так, зараз. Карта города, вот тут, бачите, теж я на сервер зайшов. Тут можна ще на личный сервер, там, де тільки з друзями можна грати. А- Або взагалі на синглплеєр, одиночну ігру, де ти просто сам будеш кататися. Ніхто тобі не буде ні обмін кидати. Нічого, так у мене чуть-чуть подлагує. Давайте я вам покажу. Е, от тут є от заправка, і за нею тут недалеко ринок, де можна продавати і купувати машини. Давайте поїдемо туди. Так. Я в шоці, мені ще ніхто обмін не кинув, но ну може не замітили, що в мене типа X шість. Ну зараз я на ринок заїду, вони побачать вініл. Навіть якщо б вони побачили просто X шість, вони би сразу мені почали кидати, ну, челіки із тачками такими не донатними, ну либо донатними, ну які похуже. Ну так, що тут можна? Бачите, тут є ринок, тут продають, бачите, ми не можемо зараз купити, бо в мене не вистачає бабла. Так, на ринку дуже іще більше лагає, бо тут дуже багато Їздять тут, крутяться, дріфтують. І з цього дуже сильно лагає. Ну, я постараюсь зараз виїхати з ринка. Я стараюсь. Давайте просто попробуємо виїхати з ринка. Да, і тут у нас буде вже чуть-чуть менше. От, бачите, вже починає. Ну, зараз вже почне менше лагати. І чим ближе я до ринка, тим більше лагає. От. Дуже лагає. Не тільки із-за ринку, може, і із-за інтернету, ну нічого. Ну нічого, зараз я постараюсь. Ем, Кстати, вибачте, що так давно відео не було, я просто не мав часу, коли знімати там. Понимаєте, всі діла там, учоба. М, Вот, про карпаркінг рішив зняти. Вот, короче, поїхали вниз. Я вам тут покажу. Тут це нову зробили тут дорожку після обновлення. Ну от, уже кидають обміни. Вот, я нажимаю Decline. Ну, на фуру я не буду міняти X шість, вона не донатна. Ну, та фура. Так, біля мене тут якийсь катається з начальним ніком чел. Ну, я стараюсь їхати, але в мене дуже лагає. Ну, думаю, я вам достатньо много об'яснив про карпаркінг. Ну, да. Е, Про карпаркінг, ну, я розумію, що я вам ніфіга не об'яснив. Я вам тільки показав, що типа є ринок, і об'яснив там можна, що типа можна продавати машини. Ну, а нормально я вам не пояснив. Дивіться, зараз я вам покажу, як заробляти гроші. Дивіться, для начала, якщо ви тільки скачали цю ігру, ви можете от піти і пособирати от такі от сундучки, ну як кейси. І з них, і з них вам дадуть гроші. Ну, ви, щоб ви собі купили хоч якусь машину. І чим більше ви їх будете собирати, і з кожним новим цим от кейсом собраним вам будуть давати більше грошей. Ну, я зараз поїду, е, вам покажу. Один із цих кейсів. Ну, бо тут в городі я вже всі собрав. Їдемо за город. Да, ми за город, коли виїжджаємо, то тут от такі от шлагбауми, які знімають, ну, чуть-чуть грошей. Ну, це реально чуть-чуть. Для карпаркінгу, ну, в карпаркінгу це дуже мало грошей. Ну от я вам покажу, в, в городі, да, я всі собрав там, навірно. Ну, якщо десь іще є, то де я пропустив, то потім соберу. Ну от, бачите? У мене я вже сімнадцятий собрав тільки що, і мені дали вісімнадцять тисяч.
Вот, я вже розказав, як заробляти, де ринок. Зараз давайте я вам покажу, де ще мойка тут знаходиться. Ми мойку проїжджали. Ну, тут уже менше лагає, ну, бо тут далеко від ринка і тут дуже мало їздять. Так що. Вот, тут іще є кейс, і тут, от бачите, мойка. Це мойка, от ви берете, тільки з іншої сторони заїжджаєте, ну, бо тут вам не відкриють двері. Тут можна також починитись, якщо у вас машина сломалась. Давайте я вам зараз покажу, як працює мойка. От, вам тут відкривають, тут ви останавливаєтесь. Так, от бачите, на зеленому. Тормозите, і все, і вас миють, і ви щасливі виїжджаєте собі. Тут там можна ще шини поміняти. Ну, шини на- міняти полезно, коли ви в горах там десь їздите. У вас можуть іспортитись шини, бо ви в гори там, якщо будете підніматись в, в горах на серваку, ну, либо в, сінга, е, ну, в одиночній грі. Полезно буде. Так. Бачите, я під'їжджаю до ринка і починаю сразу лагати. Так, я телепортируюсь. Також тут є от такі, от, бачите, зелені штучки. Це називається бізнес. Коли ви його купляєте, в мене не вистачає, да? Я так розумію, да. Е, Коли ви його купляєте, у вас появляється бізнес, у мене такий є в пустині. Ну, якщо я зайду зараз або поїду на пустиню, у мене там такий буде. Е, на Макдональдсі у пустині. Їх є. Вообще, от дивіться, яка тут вообще карта. Тут, от дивіться, я вам зараз объясню кратко. Коли в мене перестане лагати. Давайте, я зараз вріжусь. Дивіться, от зараз та, от ми знаходимося в городі. Вот, він от тут е, десь шлагбауми тут за городом уже. Тут шлагбауми за городом, тут, де ми їздили за городом. Ну, тут нема шлагбаумів, бо ну, тут є шлагбауми чуть-чуть подальше, но це вже траса, якби. Е, от тут є от така от дорожка до, до домика. Тут теж, бачите, оця, от така от, ну, як гроші намальовані, то бізнес. Там Макдональдс теж. М. Оце е, називається оце от город два. Город два. От тут, оцей от великий, він закінчується тут при трасі. От тут ще його останній Макдональдс. Далі йдемо. Я вам зараз покажу, де пустинька. Ну, от тут е, оця от вся дорожка по грязі. Е, Тут трек, тут можна го- гонки грати. Ну, гонки можна всюди, в принципі, ну почти всюди грати, но ну, тут теж можна далеко. Тут прям є гоночне поле, можна навіть без, без гонки, типа на гроші зіграти просто з другом. Просто так, поганятися. От тут, в пустинці, де от бачите, гроші намальовані, в мене там є бізнес. Оцей, от ця пустинька, вона починається вон тут, де є шлагбауми, від трека і аж от тут, бо тут уже гори. Ну, го- часть, де гори. А оце от траса між городом і пустинею. Ну, вот я вам кратко все об'яснив, всю карту, да. Мені тільки що обмін кинули, як завжди. Так, е, ну, вроде все розказав. Думаю, на цьому буду закінчувати. Дякую, що подивились. Всім пока-пока.